Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні 19 жовтня 2023 року і дозріває хурма віргінська сорту Brace-2. Вона відноситься до великоплідних сортів хурми віргінської, як для віргінської вона досить крупна. Порівняно взагалі з минулим роком, коли було перше плодоношення, плоди набагато крупніші стали. Ну, зараз я покажу більш детально. У нас вже було пару невеликих заморозків, тому листя почорніло. Але в загальному я дуже задоволений цього року цим сортом. Вона мене приємно здивувала, тому що врожаю набагато-набагато більше і плоди значно більші. Трошки через листя не дуже видно. Зараз постараюся показати, наскільки вона завантажена. Дивіться. Бачите, тут плодів і плодів. Цілі такі, як виноградні грона, але з хурми. І розмір не такий, як у винограда. Так, ну покажу. Дивіться. Ой. У декого росіянка чи якісь інші гібридні сорти такого розміру. Дивіться. Ну, я зараз зніму пару плодів, які вже дозріли. Продемонструю і вагу, і кращий розмір. А так поки в загальному показую, яка в неї врожайність на тих гілках, які я не обрізав, бо я її частково обрізав, частково щепив на неї сорти східної хурми, декілька гілочок. І, до речі, я чомусь думав, що починається дозрівання із південної сонячної сторони, але, як не дивно, воно починається і там, і там. Між іншим, перші плоди вже пару тижнів тому ми їх куштували, дуже смачні, але вони дозріли якраз із північного боку. Так, ну, це в загальному. Якби не було листя, може було б краще видно. Але я не хочу затягувати. Ось тут, бачите, я нащепив на неї декілька сортів східної хурми. Не дивлячись на перші заморозки, тут в цьому місці вона не підмерзла, листя не підмерзло, а пагони визріли. Ну це так, якби ліричний відступ.
Так, зараз позриваємо стиглі і будемо куштувати, важити, різати. От як бачите, вони трошки різного розміру, є менші, є більші. На деяких ось таке потемніння є на шкірці, але лише на деяких. Минулого року вони були майже чорні. Хто бачив моє минулорічне відео по цьому сорту. Цього року вони набагато більш презентабельні, такі з рум'янцем, красивенькі. І наперед забігаючи скажу, що смачніші, смачніші, ніж минулий рік. Можливо, на їхній розмір і врожайність цього сорту вплинуло запилення. Тут поряд у мене росте Божий дар. Він цвів чоловічими квітками цього року. У плодах хурми є насіння майже у всіх сортах, маю на увазі, із тих, що я вже куштував. Можливо, через запилення, а можливо і ні. Це всього лише друге плодоношення. Красивенькі, симпатичненькі, смачненькі. Зараз розріжу, покажу вам всередині. О, ще забув показати вагу. Почнемо з меншого. 45 грам. Десь такі вони були минулого року. Цього року вже є й 60. Воно з більших. 71 чи 77? 71. 64. 62. 71. В общем, розігналися вже цього року до 70 грам окремі плоди. Я думаю, що це не кінець, вони будуть іще ставати крупніші. От бачите, такий колір м'якуша, дуже такий приємний, помаранчевий. У деяких більше, в деяких менше насіння. Тут більше в цьому плодику, в цьому менше, в цьому ще менше, в цьому посередині. Так що запилення все-таки відбулося. А зараз скажу про смак. Тут у неї м'якоть досить щільна, не розлазиться, не тече. Гарна солодка. Ну і з характерним присмаком рому віргінським. Але все-таки смак відрізняється трошки і від Valin Beauty, і від H120, які скоріше дозріли цього року.
Все-таки, хоча й віргінка, але трохи смаки відрізняються, трохи присмак відрізняється. Цікаво. І не просто цікаво, але дуже смачна. Вона смачніша, ніж минулого року було. Прогрес видно. В цьому плодику було дві насінинки, одну я викинув, випадково хотів показати. Міг би посіяти собі на підщепу, але не буду цього робити, оскільки це вже не чиста віргінка виходить, а чоловічий пилок із сорту гібридного Божий дар. Тому на такі дуже якісь екстремальні умови, до яких звикла віргінка, така дика, звичайна, в яких вона може рости, такі насіння сіянці не будуть годитися, тому я їх не буду сіяти. Взагалі я цим сортом дуже задоволений. Він мене несподівано вразив під час свого другого плодоношення. Повторюся, я сподіваюся, що далі він буде іще більше відкривати свій потенціал, бо бачив у інших людей і крупніші є плоди. Так що, можливо, від умов залежить, від ґрунтів, від ще дечого. Але цей сорт однозначно вартий для вирощування. На цьому з вами прощаюся. На все добре, до наступних зустрічей.